Всім привіт! Запрошую вас у мій серіал, який називається «Грудень влог». Це ж треба було назву придумати. Але такої назви немає ні у кого. <clears throat> Сьогодні третя серія, тому що за вікном 3 грудня 2022 рік. На годиннику 12:25. Світло вимкнули об 11 і повинні дати о 15:00. Значить, сьогодні субота. Ну, в принципі, по суботам я ходжу у спортзал, але щось мені сьогодні не хочеться туди йти. У мене абонемент закінчився і я його не оновлювала, тому можу собі дозволити. Думаю, що піду у вівторок. Нікіта вихідний сьогодні, але зранку пішов на роботу, треба прикрасити, допомогти дівчатам ресторан вже в таку новорічну тематику. От, тому коли повернеться, ми поговоримо, подумаємо, може кудись поїдемо. Так, настрій у мене сьогодні супер в порівнянні з вчорашнім днем. Що ще? Я вчора планувала, що ввечері зроблю відео, публікую його на канал і піду раненько спати, але так не сталося, як гадалося. Тому що вчора вперше після 11:00, ну, я маю на увазі 23:00, це ніч була, почали виключати світло. Я тільки поставила відео на візуалізацію, це коли відео зберігається в тому форматі, який мені потрібен для YouTube. І світло виключили. Я пішла спати, лягла вже така, засинаю. Світло включили. Я пішла, знову включила комп'ютер, знову поставила відео на візуалізацію. Хвилин через 20 світло знову виключили. Вже зранку я закінчила ту справу, яку повинна була зробити вчора. От, тому, бачите, не все так однозначно. Планувати можна багато чого, але не все залежить від мене. Тому так, зараз я щось приготую собі поснідати. Обов'язково сьогодні покажу подаруночок, який мені подарували.
Ну, бажаю вам приємно провести цей день зі мною. Як на мене, сніданок скромний сьогодні, вівсяна каша, банан і малина. Скромний в тому сенсі, що, напевно, я буду голодна після цього. Це для Нікіти. Додала яблука, горіхи і шоколад. І Нікіта підігрів собі рис з овочами, вже з'їв, а це як десерт. Так, на рахунок шоколада я ще не пробувала, але Нікіта сказав, що вот это шоколад. Тому дякуємо нашим друзям зі Швейцарії, що пригостили нас такою смакотою. Приїхала на центральний ринок. Хочу купити помідори. Того разу мені сподобались смачні і коштували всього 40 гривень. Хурму куплю, якщо буде, філе. І що ще не пам'ятаю, але у мене є список. Як завжди, покажу вам свої покупочки.
От і вперше там такі є зверху. Там десь 1,5 кілограма, може більше. Да.
Так, йду з ринку. Вже 15:15, а світла поки я не спостерігаю. Замість спортзалу мені підніматися на 8-й поверх з сумками. Іду така. А сусід під під'їздом питає мене: а де ваша машина? Я кажу, в гаражі. Він каже, растете. Він думав, що я його купила. Я говорю, та ні, я в оренду взяла. О, так що хвилюються люди. Де моя машина? Тепер для них, верніше, не для них, а для їх машин у дворі буде більше місця. Фу. П'ятий поверх, я вже запихалася.
Тільки зайшла в квартиру, з'явилося світло. Показую, що купила. Свічки по 12 гривень за штучку. Взяла дві. Спробую, якщо довго горять, візьму ще. Молоко у щедрику 29 гривень. Сулугуні 225 за 1 кг. Сметана на вагу 15%, теж у щедрику 62 гривні. Хурма 45, але це треба знати місця. Взагалі-то ціна 65-70 гривень. Просто вона така, що її потрібно з'їсти сьогодні-завтра, тому і ціна трохи дешевше. Банани темнуваті, але я такі люблю. Нарізаю, складаю в морозилку і потім використовую і у випічку можна, і додавати в кашу вівсяну, що хочете, можна робити з ними. 25 гривень. Шикарна ціна. Петрушка 10 гривень, мандаринки 50. Ось такі помідори взяла по 25. І філе 112 гривень за 1 кілограм. Філе куряче. Якщо бачили попереднє відео, думаю, звернули увагу на те, що я складала в пакет отакі заморожені сосиски. Під відео навіть є питання про них, відповідаю. Це домашні курячі сосиски, я готувала їх вперше. Зараз відварю, спробую, якщо мені сподобаються. У наступних відео обов'язково поділюся з вами рецептом і розповім, як я їх готувала. Порізала банани для заморожування. Як бачите, зсередини вони не темні. Головне, що солодкі. Зробила салат, капуста, помідори, петрушка, цибуля і заправила сметаною з гірчицею, часничком. Пізній обід готов, картопля, сосиска, салат. Нікіта зараз не хоче їсти, але я для нього теж залишила. Думаю, йому сподобається. На годиннику 16:40 я біжу в церкву на репетицію. Сьогодні репетиція для вокалістів. Будемо вивчати нові пісні. Я запізнююсь, так майже завжди.
Якщо порівняти мою Анюту і мене, то вона повна протилежність в цьому плані. Вона завжди вчасно приходить, і коли ми з нею разом, то <laughs> вона мене просто з'їдає. Каже: мама, я из-за тебя опоздала. От. Ну, я працюю, працюю, щоб змінити ситуацію на краще, але поки нічого не вдається. Так, все. Закінчую свій репортаж, ви мене вже не бачите. Добрий темний вечір. Ми із України. На годиннику 22:35. У нас немає світла. Повинні дати через 25 хвилин. Мию посуд і вирішила вам розповісти, як ми провели сьогодні вечір. Репетиція закінчилася о 19:00. Ми зустрілися з Нікітою і поїхали у центр. Вийшли на зупинки, там, де знаходиться пункт незламності, і почули музику. Вирішили піти подивитися, що ж там такого відбувається. Мені спочатку так трохи незручно було туди заходити, але так як Нікіта вже був, то він перший пішов. Йому було зручно, ну а я за ним.
Коли дуже багато з'явилося на початку війни пісень від наших знаменитостей, зірок, присвячені цій, на жаль, жахливій тематиці, я зіштовхнулася з проблемою, що немає фонограм в Ютубі, в інтернеті, на спеціальних сайтах, неможливо навіть було їх купити. І мій колега мені порадив: пиши просто нашим зіркам напряму в Фейсбук, в Інстаграм, всі можливі соцмережі, куди можна. Дякую, щиро дякую, сонечко, дякую. Дякую. Пиши напряму, вони відгукнуться. Ви знаєте, відгукнулись такі зірки, як гурт «Без обмежень», гурт «Гайдамаки». І, зокрема, зараз прозвучить композиція, авторська пісня екс-бувшої дружини відомого нашого співака Дзідзьо, звати її Славія, сценічне ім'я. Вона автор музики і слів. «Стоп війна». Я її особисто написала в Інстаграм, і за 1,5 години фонограма, супровід вже був у мене на телеграмі, за що їй щира подяка і низький уклін. Але в моєму аранжуванні. Отже, для вас Славія, я сказала Славія, так. Як бувша дружина Дзідзьо. Отже, «Стоп війна». Надзвичайно актуальна і...
Я не знаю. Ні, місія. Наступна композиція є головним саундтреком до відомого блокбастера, який складається з багатьох, багатьох частин під назвою «Місія Impossible», в перекладі «Місія неможлива». Я хочу присвятити нашим ЗСУ і щоб всі місії були тільки можливі. Місія Possible. Геть війна, я війна, стоп, війна, геть війна, це моя весна 22. Захисник, Україна це я, обійми і перемога моя. Мій герой ворогів подолав, ти моїм янголом став. Геть війна, я війна, геть війна, я війна, стоп, війна, геть війна, це моя весна 22. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп, війна, геть війна, це моя весна 22, 22, 22. Геть війна! Слава Україні! Слава нашим ЗСУ, нашому народу, нескореним і незламним. В пункті обігріву, незламності обігріву. Повторюсь, перепрошую.
Після цього пішли ще на каву і капучино.
А ми можемо йти розплатитися. Ми можемо йти розплатитися. Поки попили каву, то вже було 21:15. Транспорт не ходив, окрім таксі, звичайно. І ми з Нікітою вирішили пройтися пішки. Пішки далеченько йти до нас від центру. Але я якось не помітила і не втомилася, ми йшли, розмовляли. Не дуже холодно було. Така класна прогулянка у нас вийшла. На жаль, не вийшло сьогодні вам показати подарунок, який мені подарували. Зараз в квартирі темно і ви все одно нічого не побачите. Тому зроблю це завтра. А на сьогодні буду з вами прощатися. Дякую вам, що ви провели цей день зі мною. Не забудьте про лайк. Якщо не підписані, підписуйтеся на канал. Далі буде багато чого цікавого. Дякую вам за перегляд, за те, що ви є. Пока-пока. Якщо все буде добре, зустрінемося завтра.